В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Зорій Марія. Сьогодні я вам розповім про події двадцять другого вересня. двадцять другого вересня відзначається одне з екологічних свят – Всесвітній день захисту слонів, який був встановлений за ініціативою природоохоронних організацій, екологів і небайдужих людей, стурбованих скороченням чисельності цих тварин. Слони – найбільші сухопутні ссавці на планеті. Це розумні, високоорганізовані тварини, єдині представники древньої групи хоботних, що раніше населяли велику частину суші, які дожили до наших днів. Наразі в природі слони живуть в тропічних лісах і саванах Південної і Східної Азії й Африки. Здавна слони – вельмишановна тварина. У багатьох культурах вони є символом влади і величі правителів, мудрості й спокою, доброти й добробуту. Однак сьогодні саме людина є головним ворогом слона, адже основні причини скорочення чисельності цих тварин – полювання на них заради бивнів і м'яса, винищення через завдану ними шкоду повісам, вирубка лісів природного місця існування слонів. Тому головною метою Дня захисту слонів є поширення інформації про необхідність захисту і збереження популяції слонів і привертання уваги широкої громадськості до проблеми незаконного винищення цих тварин.